В історії залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує все людство. До них належить ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Для нас Шевченко – незбагненний провидець і пророк, слова якого не просто рядки вірша, а послання для щоденного обговорення і нагадування. Популяризація творів Великого Кобзаря залишається одним із основних напрямків діяльності педагогічного колективу Веселинівської загальноосвітньої школи. До вашої уяви рубрика «Із Кобзарем у серці».
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року темної ночі у селі Моринцях на Звенигородщині у хатині Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув у світі на все село єдиний вогник. Народилася нова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Нещасна мати сповела його малого і зажурилась. І цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина у світ приходить, Бог свічку запалює, і горить свічка, доки людина не помре, а як помре, свічечка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечко, а чому одні зірочки ясні, великі, а другі ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічечка ледь-ледь тліє, а коли добра, любить людей, ясно, і світло це далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, мій хлопчику. Дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої сумні. Іду скрізь свята і скрізь будні, крізь глум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду.
Прости нас, батьку, світоче й пророче, до тебе йдем у щирім каятті. Бо ми ж таки добра Україні хочем, бо неможливо жить у розбраті.
Пошли нам, Отче, мудрості й снаги, а в душах світлі повісті нести. Прости за все, Тарасе дорогий, пророче, батьку, світоче, прости.
Шановні учасники наукового товариства учнів «Ерудит», сьогодні до нас на загальнорозвиваюче заняття завітали переможці районного конкурсу «Розкрилля душі», присвяченого двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Глибокий сум засів маленьку душу. Отак на світі ніби ти один, як день. Розплачеться, та й в бур'яни порушить тишу, отам заб'ється і співа сумних пісень. Виходь но, сину, і яке ж ледащо, і вродилося ж таке. Все батько дивував, чи геній буде, чи яке пропащо, Шевченко старший з гіркотою міркував. Енгельгарду пану треба в службу козачка, він взяв собі Тараса слугувати. Чи пан талант розгледів у малого мужичка? Е, та йому потрібно більше малювати. Не лише малював, а ще й вірші лилися, котились на папір, в рядках складався сум.
Дякуємо, Анастасія. А зараз дозвольте представити вашій увазі роботу ще однієї переможеці Котенко Юлії. Вона брала участь у номінації «Твір есе». Будь ласка, Юля.
Беручи участь у конкурсі, я написала твір есе на тему «У серці юному є місце для Шевченка». Ім'я Тарас означає «гнівний». Чи знали батьки про це, коли називали? Навряд чи. Але самі того не відаючи, напророкували йому долю, таку ж, як і всього народу, багатомільйонного народу раба, німого, сліпого, покірного, без теперішнього, без майбутнього. Але з яким минулим? Бунтар, боровся з кріпосництвом, можновладцями, задихався від бездуховності людської. Він кредо мав життєве, нічого для себе, все для людей.
Та у нас хлопець ще й вечеря на вечері, хлопець десь дівся. Зранку, як пішов, то й досі немає. Бігали і до ставка, і до греблі. Усі бур'яни обшукали, як у воду впав.
Нічого, знайдеться, може, заснув десь у бур'яні, проспиться, прийде.
Не йде, діти, з вражій до тієї.
Чумаки, чумаки!
А ось і наш волоцюга з'явився.
Нарешті прийшов.
Де це ти був? Де це ти був? Де це ти був, оце питаю?
Де ти блукав?
Де це, де це ти був, оце питаю? Чому не кажеш?
Був у полі та заблудив.
Бачили таке, хто ж це тебе привів додому?
Чумаки.
Хто?
Зустрінувся з чумаками, питають, куди йдеш, мандруєш? А я кажу, в Кирилівку. А вони кажуть, це ти йдеш у Моринці, а в Кирилівку треба назад іти. І кажуть, сідай з нами, ми довеземо. Та й посадили мене на віз і дали мені батіг, волів поганяти.
Бачили таке, хто Бачили таке, чумакувати вже надумав. І як воно згадало, що з Кирилівки? Почумакував, тепер бери ложку і сідай вечеряти.
Чого тебе в поле понесло? Чого? Як ложкою працює, неначе три дні не їв. Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Такої старий не придумає збрехати, як воно. Каже, що ходив він туди, де сонце заходить, і бачив залізні стовпи, що небо підпирають. І ті ворота, куди сонце заходить на ніч. Розповідає, ніби сам те я бачив. Ой, Тарасе, що з тебе вийде?
Всі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряче вийде.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доню.
Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця було б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер б москалеві. Доню моя, доню моя, світе мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ти наробила? Оддячила, іди шукай у Москві свекрухи, іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто поспо... хто... Хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто без тебе грішну дуту поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Та як мертва на діл повалилась, обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, мій, мій соколе, мій голубе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде то син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.